Итак, всем привет. Що, начинаем підготовку преса до роботи. Помив, повичищав тут, повидраював. Зараз пробуватиму, позмащую. Попробую запустити, що він покаже мені, як він себе покаже. Бо в прошлом году поганенько показав себе, як запускався, то сейчас будем пробовать. В общем, в'яжу я на такому шпагаті Ураган п'ятсот Т п'ятсот. Але цей год дуже велика проблема в зв'язку з, це так, я думаю, в зв'язку з обставинами, які происходять, происходять у нас у державі. Цей шпагат не заїхав до України. Його немає в наявності. Так що щось будемо шукати альтернативу. Що цьому в'язальному механізму схочеться понямать. Не знаю. Заказав чотири різних вида нитки. Буду кожну пробувати, кожну провіряти, як воно себе покаже. Не знаю. В общем, ну, поки ще в мене ось тут півтори бухти є. І ще в запасі вдома з прошлого году у мене осталося дві, мабуть, чи чотири, не знаю. В общем, зараз солідольчик, шприц, зараз будемо обмазувати все. В общем, тут масленочки все помажемо, подивимося, перемажемо, попробуємо запустити. Все, поки працюємо. Так, ну що, в общем, позмащував всі масленочки. Все як має бути. Зараз будемо пробувати пробувати щось запускати. Зараз позву дружину, буде допомагати мені. Тут зірочки позмазував, поршень. Поршня не витягував, не знаю, що там з ним. В общем, нема часу поки витягувати його. Можливо, трохи пізніше, бо тюкувати треба сіно. А зимою не схотілося, а весною ніколи, як завжди. В общем, будемо працювати, а там буде видно. Все, мужики, щось засніму ще може, а може і ні, не знаю. Так, мужики, ну що. В общем, прокрутив я пару раз.
Е- Зробив п'ятнадцять тюків. Ну, старої соломи взяв, сіна там всякого, прокрутив п'ятнадцять раз. Коротше, перший раз обірвало штопорні болти, приклинили самі механізми. Хоч і змащені, але десь чуть-чуть. В общем, ну це мені наказання за те, що я з осені нічого не роблю. Тобто не поставив нормально на хранення, так і получив фашист гранату. Так що отаке. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, почав в'язати. Будемо дивитися. Завтра перший пробний виїзд. Може, щось засніму, а може і ні. Добре. Всім пока-пока.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про.